Суддям з точки зору Європейського суду при, приймає рішення, чи то на першу інстанцію відправити, чи самим змінити вирок, чи інші підходи.
Комітет Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності на своєму засіданні відмовився підтримати законопроект номер двадцять шість нуль дев'ять А, який мав на меті скасувати технічний огляд сільськогосподарської техніки.
Тобто без е, оцінки судді чи праві ті заявники, які вказують на ці порушення.
Співавтор законопроекту, народний депутат Степан Івахів, наполягає на
Я, як юрист і колишній суддя, кажу,
Але не тим чином, який сьогодні відбувається.
необхідності скасування техогляду для тракторів, комбайнів, сівалок та інших видів сільгоспмашин.
Відмінивши цю норму закону, ми розрушимо абсолютно.
Два роки тому Верховна Рада відмінила відповідну процедуру для легкових автівок.
І, безперечно, е, ну, не можемо ми направити ще раз на про притягнення при
Народний депутат Івахів пропонує доповнити цей список ще й сільгосптехнікою, оскільки процедура технічного огляду, на жаль, залишається лише формальною. З власників техніки беруть гроші і ставлять відмітку про проходження техогляду, але фактичний огляд техніки та її агрегатів не роблять. До того ж, здійснюють техогляд на селі не державні установи, а приватні підприємства, а держава від цього не отримує ні копійки. Майже вісімдесят мільйонів гривень за техогляд сільгосптехніки щорічно осідає на рахунках приватних структур.
Дев'ятого. Зустрічі Рафальський Тамара Михайловна
Відмінивши цю норму закону, ми розрушимо абсолютно стовідсоткову корупційну схему. Нам люди скажуть дякую.
International, захисту американського, голови комітету Кожем'якіна та членів комітету та виступи по даному питанню народних депутатів України, членів комітету, комітет ухвалив.
Проте члени комітету не дослухалися до аргументів, наведених народним депутатом, та відмовилися скасовувати технічний огляд. Основною причиною відмови депутати назвали небажання втрачати державний контроль за технічним станом сільгосптехніки.
Перше. Рекомендувати Генеральній прокуратурі України в установленому законом порядку вжити заходів щодо підвищення ефективності процесуального керівництва досудовим розслідуванням кримінального провадження номер, ну, тут дуже
При цьому депутати не звернули увагу на те, що десятки мільйонів автівок вже два роки їздять без державного нагляду за їх технічним станом. Не почули й члени комітету про те, що сьогодні держава не здійснює техогляд сільгосптехніки, а це роблять приватні структури.
Справедливість. А далі ті, хто за це відповідає, нехай думають, як виконувати свою роботу, свої функції і здійснити цей.
Щоб не відхиляти законопроект остаточно, голова комітету Андрій Кожем'якін запропонував повернути його на доопрацювання.
розглянути питання щодо наявності підстав для перегляду вироку судді Рафальського за нововиявленими обставинами з урахуванням результатів досудового Державі шкоди або збитків, як злочин з формальним складом такого не передбачає.
А доки його будуть доопрацьовувати, селяни продовжуватимуть віддавати десятки мільйонів гривень за непотрібну процедуру.
А в чому є суспільна небезпека?